Динамо Київ. Головний тренер команди моряків Олександр Кучер. Кратким резюме по сьогоднішньому дню.
Звичайно, важко щось зараз казати, тому що, да, ми розуміємо, де ми знаходимося, наше положення, да, на наступний рік я маю на увазі. Але кажу так, ну, перш за все, я дуже хочу подякувати команді, да, і вболівальникам за підтримку, той футбол, який вони сьогодні показали. І, ну, це була достойна гра, я вважаю, з чемпіоном України. Тому що хлопці грали як команда, билися один за одного. І були моменти десь, да, де ми могли вирвати, могли програти. Це футбол, да, треба приймати, як воно є. Але хочу ще раз сказати, дуже вдячний їм за сьогоднішню гру.
Ваші питання, колеги. Будь ласка, Саша.
Я гадаю, ви вже встигли до сьогоднішнього дня проаналізувати ваш особистий період перебування в Чорноморці. Мабуть, залишились якісь такі відчуття нереалізованості і питання, про які матчі згадуються в цьому плані більше всього.
Таких матчів, скажу вам, дуже багато. Думаю, ви всі їх теж пам'ятаєте, коли ми дарували очки команди супернику в таких простих ситуаціях, да, там, коли ми собі забивали, придумували якісь пенальті, там, віддавали м'яч, щоб забили гол. Ну, звичайно, вони будуть в серці, будуть тобі вночі в кошмарах снитися завжди. Тому що ми розуміємо, де ми втратили очки. Ми не сьогодні, да, з Києва, ми повинні були вирішувати це раніше.
Дякую. Ще питання?
Який був сьогодні настрій перед грою? Чи було якесь побоювання суперника в тому плані, що сьогодні для «Динамо» достатньо було нічиєї, аби стати чемпіонами? Чи було більше чогось такого, що додавало оптимізму? Які ваші були внутрішні відчуття?
Ну, я скажу так, себе налаштовував, як і хлопців, на перемогу, тому що ми розуміли, що тут залежить не тільки від нас, скажімо, да, турнірне становище. То очко, яке ми сьогодні здобули, воно нам не допомагає, тому що ми, звичайно, хотіли перемагати в рідних стінах, з болівальниками. І нам не важливо було, хто до нас приїхав сьогодні. У нас мета стояла тільки 3 очки.
Чи не доводиться зараз перекидуватись подумки назад і жалкувати про те, що в двох попередніх домашніх матчах не було вирішене питання про допуск вболівальників?
Ну, то, що, знаєте, скажу, не від мене все залежить. Є якісь інстанції, які треба було пройти. І все одно я вдячним людям, які, да, губернатору, там, міст, меру, хто нам допомагав в цих питаннях. Їм вдячний за те, що сьогодні була підтримка, і дуже приємно грати і футболістам, і, я думаю, самим вболівальникам подивитись на футбол. Вони скучили вже за цією грою, коли вони останній раз бачили вживу, я маю на увазі.
Ще є питання? Будь ласка, Олександр.
Ну, <clears throat> у мене на зв'язку багато наших болівальників, які сьогодні мешкають десь в країнах Бенілюкс, в Сполучених Штатах, на різних континентах, і ми спілкуємося, вони присилають вопроси для прес-конференції. Багато з них прислали слова підтримки, тримаємося, вболіваємо за Чорноморець. От питання від Леоніда Плішенбаума, Нью-Йорк, Сполучені Штати. Які плани у тренерського штабу на наступний сезон?
Поки, скажу вам так, як в мене є контракт, да, я його буду працювати, але, думаю, буде, мабуть, і розмова буде з президентом, і колись, да, щось буде відомо, я зможу повідомити вам. Поки розмов ніяких не було в мене, я працюю в команді.
Ще є питання? Дякую, колеги. Дякую.
Дуже дякую вам.
Зачекайте, буде тренер команди.
Тримаємося і далі.
Шановні колеги, усім добрий вечір. В першу чергу вітаємо наших болівальників з 30-м в історії клубу чемпіонством. На цій ноті розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію головного тренера «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шовковського. Розпочинаємо одразу з запитань. Перед тим, як ставити, будь ласка, представляйтеся. Будь ласка.
Вячеслав Кульчицький. Хотів привітати з чемпіонством і запитати, чи очікували ви, що з команди, яка знаходиться внизу турнірної таблиці, доведеться здобувати чемпіонство так важко?
Ну, ще раз давайте по порядку. Вітаю вболівальників команди «Динамо Київ» з 30-м чемпіонством. Непростий шлях, непросте полювання, яке ми пройшли на протязі всього періоду. І за це я дякую команді, дякую всім працівникам клубу, дякую всім людям причетним до цього, ті, хто підтримували команду, ті, хто Хейтили. Так само дякую, вони налаштовували нас грати ще більш мотивованими. Одним із головною проблемою підготовки до цього матчу було саме емоційно відновити гравців після фіналу Кубку. Так, 3 дні, в принципі, з одного боку достатньо, але я там читав, де якісь експерти говорили, що ми набігали в цьому матчі з Шахтарем в основний час 96 кілометрів, так от 115, щоб розуміли. І десь ще приблизно 30 в додатковий час.
Перепрошую.
Якщо не більше, я просто зараз вже не пам'ятаю. І відновлення треба було зробити повноцінне, і підготувати гравців. І ми чудово розуміли, що команди, які борються за своє життя, Чорноморець в даному випадку боровся за свою залишити прописку в прем'єр-лізі, УПЛ, перепрошую, ну, українській, да, прем'єр-лізі. Ми розуміли, що це буде бій. Це буде бій, бій непростий, непростий як для них, тому що вони борються за своє життя, так само і для нас, тому що ми боремося за ціна цієї гри дуже висока, чемпіонство команди «Динамо Київ». Ми підходили в різних ситуаціях, але обидві команди підходили з, скажімо так, негативом до цього матчу.
Наступне запитання, будь ласка.
Олексій Карицький, ProFootball Digital. Олександр Володимировичу, в контексті сьогоднішнього пенальті, який виконала ваша команда, підійшов до м'яча Андрій Ярмоленко. В попередніх матчах він зазначав, що навмисно віддавав пробивати іншим футболістам. Сьогодні він взяв на себе відповідальність після непростої серії пенальті з Шахтарем. Проговорювався цей момент у разі матчу з Чорноморцем, якщо буде пенальті, хто буде його виконувати і чому саме Ярмоленко це робив сьогодні?
Ніколи перед матчами не проговорюється, хто буде виконувати пенальті. Пенальті приходять бити ті гравці, які відчувають впевненість в собі. Тому це рішення команди і, безумовно, рішення Андрія.
До речі, сьогодні Ярмоленко став найкращим бомбардиром «Динамо Київ» УПЛ, 114 голів, обійшовши Сергія Реброва. Будь ласка, ваше запитання.
Олександр Федоренко, Медіаінформ. Коли у нас з'явився новий стадіон до Євро 2012, так багато суперкубків України проводились саме в Одесі, декілька років поспіль. І от як вам наша інфраструктура, як наш стадіон? От хотіли би, щоб майбутній суперкубок був саме в Одесі.
Ну, дай Боже, щоб вони почалися проводитися, суперкубки, але Таке місто, як Одеса, має мати свого представника в українській прем'єр-лізі. І для чемпіонату втрата. Але давайте ми будемо говорити про інфраструктуру, про міста-мільйонники, можемо говорити про все інше, але футбол є футбол і вирішується питання, хто буде грати виключно по спортивному принципу. Я можу тільки, наскільки я розумію по ситуацію, я подивився вже турнірну таблицю, наскільки я розумію, що у Чорноморцю буде непросте завдання, з яким, я впевнений, вони зможуть впоратися в наступному сезоні і вирішити питання виходу в українську прем'єр-лігу.
Заключне запитання, будь ласка. Прошу вас.
Враховуючи, що залишився ще один тур до завершення чемпіонату, чи буде сьогодні команда святкувати чемпіонство?
Ви знаєте, по дорозі в автобусі святкувати якось складно, чесно кажучи.
А в роздягальні?
А команда 6 годин, вона тільки буде добиратися до Києва. Завтра і післязавтра у нас буде два вихідних. Планувався один, але зробили два з урахуванням того, що будемо добиратися. Я поки що не можу відповісти про питання святкування. Тим більше, що яке може бути святкування, коли в країні йде війна.
Шановні колеги, усім дякуємо, бажаємо хорошого вечора.
Ще раз вітаю вболівальників з чемпіонством. Ми йшли до цього цілий рік. Я б подякував гравцям. А бажаю усім, щоб якнайскоріше в нашій країні прийшов, в нашу країну прийшов мир, щоб закінчилася ця війна і щоб ми спокійно приходили, заповнювали стадіони ще, щоб люди отримували задоволення від гри. Ну а на сьогодні я бажаю всім тихого, спокійного, мирного неба і слава Україні!
Героям слава!